Вітаю вас, хлопці, дівчата. Невеликий огляд невеликого ліхтарика, який я брав на подарунок для хороших людей. Ліхтарик від компанії Sofirn приходить в такій коробочці. Sofirn ми вже знаємо, що це ціна якість. Це є такий середній бюджет середньобюджетних ліхтариків. Так? п'ять тисяч кельвінів світло, тобто приємне тепле світло, інструкція, кабель зарядний, кліпса, темлячок і сам ліхтарик. Ліхтарик невеличкий. І одразу давайте, щоб не затягувати, для чого я його брав. Це є, він ідеально підходить як для дітей, так, невеличкий ліхтарик, бачите, такий, от його навіть не видно. Як для дітей, так і для E D C. Тобто ви не збираєте десь йти в похід в якусь тундру, так, умовно кажучи, чи десь по лісах, а просто, щоб воно було в кишені на випадок вимкнення світла. Потрібно сказати, що в хвості є магніт. Тобто ви його можете десь причепити, причепити десь до холодильника, умовно кажучи, чи ви застрягли, давайте так, такий варіант в ліфті, так, причепили і маєте світло. Виробник обіцяє світловий промінь, кольорову температуру п'ять тисяч кельвінів. Це є не, такий нейтральний, можливо, тепловато-нейтральний нейтральне світло, тобто буде все нормально. Тут є під заглушкою Type-C зарядка, можливість зарядити його по Type-C. Заглушка досить щільно закривається, тому, я думаю, зайву вологу, пилюку пропускати не буде. Не буде. Всередині знаходиться акумулятор шістнадцять триста сорок, це такий невеличкий. До речі, приходить зразу такий запобіжник, так, його потрібно зняти, це щоб в процесі транспортування він не розрядився. Всередині, якщо цікаво, отак. шістнадцять триста сорок це є акумулятор на вісімсот міліампер. Це не є видатні показники, но, але, як, ми сказав, як я сказав, це є більше як E D C, або для дітей в школу дати їм в кишеню, щоб в них, чи в рюкзачок, щоб в них було. Тут є гумові, не видно, не знаю, чи вам видно гумові такі прокладки, так, щоб не пропускали вологу. Із комплекту поставки ви побачили, що є можливість почепити темлячок і кліпсу. Ще зручно, що вмикається цей ліхтарик не отут ззаду, так, як в багатьох, а отут. Потім ми стемніє, підемо десь, походимо і подивимося, як він світить в темряві. При включенні бачимо, є індикація. Якщо вона зелена, значить потужність, потужність більше, ніж сімдесят. Якщо буде червоним світити, то потужність від тридцяти до сімдесяти, так? І якщо вже червоне мигає, терміново заряджуйте, тому що потужність менше, ніж заряд ліхтаря менше, ніж десять відсотків. Виробник обіцяє яскравість променю тисячу люменів, далекобійність ліхтаря сто тридцять п'ять метрів. Також обіцяє C R I світлового променю дев'яносто. C R I дев'яносто це є високий, і ми зараз це перевіримо. У мене є можливість, зараз ми це перевіримо. Я сумніваюся, я вам одразу кажу, що дев'яносто буде. Я не вірю в це, ми зараз перевіримо. Завдяки кліпсі є можливість чіпляти ліхтар на край кепки. На кепку. Щоб увімкнути ліхтар, один раз натискаємо його. Є пам'ять режимів. Щоб регулювати яскравість, натискаємо і тримаємо. Бачите? І знову до нижчого знову опустили. Щоб вимкнути, один раз виключили. При подвійному швидкому натисканні маємо турбо. Так, ну що, тепер треба нам поміряти C R I. Вони обіцяли дев'яносто. Я ще не міряв, говорю вам чесно, але я не вірю в ці дев'яносто, тому що дев'яносто це є багато. Включаємо. Отут я буду зараз світити на датчик. І отут де ер а будем, ми будемо дивитися. Чому зараз сто? Я думаю, ви бачите, що зараз сто, тому що я знімаю при денному світлі. Денне світло воно є ідеальне. Це є сонце, дане нам творцем, так. І тому воно і C R I сто. А зараз ми подивимося, як світять ліхтарики. Які там C R I. Якщо, навіть якщо більше за вісімдесят, це вже буде добре. Давайте включаємо і свічу на датчик. Якщо чесно, я трошки здивований, тому що показує, давайте за, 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 показує C R I дев'яносто шість. Це шикарний результат. Я, я здивований, я вам говорю чесно. От дивіться, тут я заступаю вже сонце, це реально воно пере-, це ліхтарик показує дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім. Навіть більш дорожчі ліхтарі, наскільки я пригадую, не буду на марки називати, але таких результатів не показували. Тут дуже хороший C R I. Поза дев'яносто. Шикарно. Хлопці, дівчата, це шикарно. Воно показує майже дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять. Шикарно. Отже, отже, C R I тут шикарний, з того, що я наміряв. А ну давайте подивимося, чи є світлове відхилення. Зараз ми подивимося. Зараз, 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 хлопці. А от світлове відхилення. От воно там гуляє, і ми зараз подивимося відтінок. Зараз я прошу пробачення, я подивлюся ближче, бо мені здалека не видно. Ледь-ледь в червонуватий відтінок є. Так, є червонуватий трошки відтінок. Воно от... Зараз, секунду. Включу автофокус. Зараз, зараз, зараз. От. Ближче не можу сфокусуватися, бачите? М, От воно, та точка, вона має йти по криві, якщо вона йде ідеально. Бачите? От, от. Бачите, по криві. А вона чуть-чуть в сторону червоного. Я думаю, вам видно. Якщо ні, відкрийте на великому екрані, ви це побачите. Це не сильно, але чуть-чуть відтінок є червоний. Я вам про це повинен сказати, тому що це буде чесно. Давайте ще подивимося, чи є флікер. Флікер, шім, миготіння. Це неприємна річ така. І ми зараз виміряємо. Якщо буде точка в червоній... Е, в... Угу. Зараз ми побачимо. В жовтій. Значить, то, що я наміряв, е, по питання шім і миготіння, воно в жовтій зоні. Тобто показник такий собі, не, не найкращий, з того, що я поміряв. Бачите, як я міряю, от воно може стрибати результати, але отут ви бачите, от вона там точка, бачите, отут нема чим показати, давайте так от. Бачите? Отут, от вона. От там от, подивіться. Бачите? От, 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 от. Це такий, ніби, давайте ще раз поміряємо, зробимо декілька замірів. Ще декілька. Бачите, ви самі дивіться, де та точка є. Вона, о, бачите, на жовтому. Тобто в плані шіму, оцей, як то, широтна модуляція оця. Чи от флікер, флікінг це називають, миготіння. Тобто C R I тут шикарний, а миготіння, він на межі. Ну, тобто, скажімо так, бачили і краще. Так, тепер зараз я дочекаюся, коли стемніє. Піду, запишу, як він світить в реальних умовах, яка там, яка, яку пляму створює, приємне, неприємне світло. Ми подивимося і зробимо висновки. Так, дивимося, хлопці, дівчата, то я в міському парку. І отаке, така пляма світла, бачите? От, от приблизно. Тобто досить приємно, йти можна. Я не знаю, видно вам, не видно. От, от, давайте я туди посвічу. Отак воно. Давайте попробуємо ще яскравість позмінювати. Я затиснув і тримаю. Бачите, падає яскравість. І знову натиснув, і пішла яскравість. Ну, давайте на оптимальній отакій зупинимо. Тобто досить, досить, досить непогано. Бачите, отак світить. Дуже мені подобається світлова пляма. Така рівномірно заповнює. Все добре. Світло досить жовте. Досить жовтіше, ніж ви бачите. Ви бачите білим, насправді воно жовтіше. Тепліше, отак, тепліше. Ви бачите нейтральним, так передає камера. Насправді воно ближче до теплого. Не, не, жовт, не дуже жовте, просто тепле. Тепле, приємне, тепле світло.
Так, я показав все, що міг показати, так? І мої висновки. Плюси давайте і мінуси. Почнемо з мінусів. Мінус. Мінус я тут бачу тільки один. Якщо чесно, це є м- показники оцього шіму, флікінгу, миготіння могли би бути кращими. Отак от, давайте. Воно в жовтій зоні, тобто переважно вони є в зеленій зоні, тобто менше, ну, в крайньому разі, по, ти, по тих, за допомогою тих засобів, якими я вимірюю. О, могло би бути краще в плані миготіння, шиму, оцього. Е, могло би бути краще, але ви так через екран тут, якщо не бачите миготіння, то воно ще, ще більш-менш нормально. Так би нормально. О. А тепер плюси. Далі тільки залишаються тільки плюси. Світло п'ять тисяч кельвінів, теплота. Тобто воно не жовте, не холодне, воно є тепле. Помірно тепле, воно є приємне. Світлова пляма, ви там дивилися, я думаю, нормально. Я нічого поганого не побачив. Розміри як для E D C або як для дітей, вони є хороші. Корпус – це алюміній, міцний, це скло отут. Форм-фактор хороший, так. Є вбудована зарядка, не потрібно шукати зарядні пристрої. C R I світла дуже хороший, просто дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, чесно, я не вірив, що, що таке може бути. Так що, не, якщо не враховуючи оцей шім помірний, так, він не є там зовсім жахливий, ну він на межі, на межі, давайте так, то це хороший варіант як для, для людей, яким не потрібні здоровезні пошукові ліхтарі, а які хочуть або для E D C, для дітей, для якихось там бабуся, щоб кинула собі в сумочку, коли світло буде виключати, чи щоб посвітити під ногами, щоб не впасти десь на, на льоді чи, чи на тих, як його, на сходах, так? То це не найгірший варіант. Фірма, виробник перевірений, Sofirn, так? Так що, мій висновок: брати можна. Все, всього найкращого, тримайтеся.